Доброго дня, шановні присутні! Мене звати Демчишин Катерина, я з Волинської області та сьогодні хочу представити вашій увазі науковий проект на тему «Синантропізація флори Ківерцівського національного природного парку Цуманська пуща». Антропогенний вплив на рослинний покрив призводить до синантропізації, тобто привнесення в аборигенну флору чужорідних видів. Збереження біорізноманіття є світовою проблемою, тому вкрай важливо своєчасно виявляти та запобігати поширенню синантропних видів рослин на природоохоронних територіях, зокрема і в Ківерцівському національному природному парку Цуманська пуща. Дослідження проводились протягом вегетаційного періоду 2021-2022 року на двох ділянках національного парку в умовах вологого гравово-дубового сугроду в Сокиричівському лісництві, квартал 136, ділянка номер 1, та в умовах свіжого соснового грабово-дубового сугроду партизанського лісництва, квартал 26, ділянка номер 2. Отже, за результатами власних досліджень на території національного парку у складі піднаметового покриву описано 134 види трав'янистих рослин, які належать до 47 родин, 4 класів і 3 відділів. Основу становлять представники магноліофіта 97,2%. Проаналізувавши систематичну структуру флори трав'янистих рослин парку, встановлено, що до провідних родин парку належать астерація 12,69%, каріофілація, розація, пуація по 5,97% кожна, фабація, ранункуляція по 5,22%, ламіація, брасікація, апіація по 4,48%. На них припадає 54,48% усіх видів трав'янистих рослин. За видовим складом ділянки мають високий ступінь подібності, про що свідчить індекс Соренсена, який становить 0,7. Аналіз біоморфологічної структури за Серебряковим виявив, що за тривалістю великого життєвого циклу у складі трав'янистих видів рослин парку частка монокарпічних видів складає 33 види. Зустрічається один кущ – Пратенсісус кванкефолія, решта видів – це полікарпічні трави – 100 видів. У спектрі життєвих форм за Ранункієром переважають гемікриптофіти – 79 видів та криптофіти – 32 види. До гемікриптофітів належать Агеоподіум подрагарія, Геум рівале. До криптофітів – Стеларія неморум, Віція крака. Окрім цих груп представлені також терофіти – 21 вид. Серед них Меломпурум неморозум, Еригерон анус та хамофіти, такі як Вінка мінор, Вакциніум міртілус. Аналіз приуроченості трав'янистих видів рослин піднаметового покриву парку до режиму зволоження виявив широкий діапазон груп від гідрофітів до ксерофітів, але найбільше мезофітів – 66 видів та ксеромезофітів – 34 види. Перехідні форми гідроморф представлені незначною кількістю видів. Гігромезофіти та мезоксерофіти по 7 видів, гігрофіти по 6 видів, гідрофіти 2 види та ксерофіти 4 види. Типовими представниками мезофітів є Ранункулюс кашубікус, Стеларія грамінеа. До умов з високим рівнем зволоження, а саме гігрофітів, належать Полігонум hydropiper, Humulus lupulus.
Екологічний аналіз рослин щодо вимог до освітлення показав, що за кількістю зростаючих видів переважають представники геліофітів – 55 видів. Це Consolida regalis, Calamocrosis epigeus, 38 видами представлені стіогеліофіти, 37 видами геліостіофіти, види тіневитривалі, адаптовані до зростання в умовах неповного освітлення. Загалом їх частка становить 55,97%. До стіофітів відносяться 4 види: Equisetum sylvaticum, Hedera helix, Galeoblodon luteum, Asarum europaeum. Серед описаних мною видів три види занесено до Червоної книги України. Це Phyllanthera bifolia, Epipasix helleborine, Allium ursinum. А також Hedera helix, який охороняється згідно офіційного переліку регіонально рідкісних рослин Волинської області. Ключовим моментом роботи став аналіз синантропної компоненти трав'янистих рослин парку, яка складає 70 видів, що становить 52,23% від загальної кількості усіх видів трав'янистих рослин піднаметового покриву парку. У число провідних родин синантропних видів, в тому числі її адвентивної та аборигенної фракції, входять апіація, астерація, брасікація, каріофілація, фабація, полігонація, розація. За географічним положенням вони поділяються на дві фракції – апофіти та антропофіти. Апофітна фракція нараховує 52 види – 38,81%. Серед них Хеделіум майус, Гіперікум перфоратум, Трифоліум арвенсе. І адвентивна фракція, що представлена 18 видами – 13,43%. Це такі види, як Еригерон ануус, Матрикарія хамоміла, Віола арвенсіс. За часом занесення адвентивні рослини поділяються на археофіти та кенофіти. На території національного парку група археофітів нараховує 10 видів, а кенофітів – 8 видів. У парку зростають такі кенофіти, як Вінка мінор, Імпатієнс парвіфлора, Еригерон канаденсіс. Індекс синантропізації рослинного покриву є високий – 52,23%, що свідчить про суттєвий рівень антропогенної трансформації досліджуваних ділянок. Серед антропофітів парку 6 видів мають високу фітоценотичну активність і тому потребують постійного посиленого контролю щодо їх поширення. Це стосується Impatiens parviflora, Erigeron annuus, Protensis quinquefolia та інших. Для розроблення рекомендацій зі збереження та відновлення природної флори, сповільнення розповсюдження синантропних видів та оптимізації природоохоронних заходів на території Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» необхідне проведення моніторингу за процесом синантропізації флори.
У складі флори національного парку описано 134 види трав'янистих рослин. У складі піднаметового покриву домінують трав'яні полікарпіки, гемікриптофіти, мезофіти та геліофіти. Синантропна компонента парку представлена 70 видами, серед яких апофітів 52 види, антропофітів 18 видів. Загальний показник індексу синантропізації флори національного парку є високий – 52,23%. На території парку виявлено 6 синантропних видів рослин, які знаходяться у стадії інвазійної експансії. Серед них Солідаго канаденсіс, Гераклеум сосновський та інші. Більш детально висновки подані на слайді. Дякую за увагу.